Ти народила щастя маленьке.
Садочок, школа і вже випускний.
Час пролітає, вже школу скінчили.
І ти такий юний, а головне живий.
Разом до школи, разом гуляти, або просто у парку знімати тік-ток.
Ми разом щасливі, багато років, але нам так замало. Ми б хотіли ще трішки. Ми хочем пережити ще раз ці моменти, яскраві моменти, життя компліменти, моменти, в яких ми всі разом щасливі, а інше усе нам було неважливе. О, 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 неважливе. О, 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 яскраві моменти.
Життя це мить, яка минає швидко. Не встигнеш обернутись – доросле життя.
Проживи цю мить яскраво, як останній вечір. Збирай безцінні спогади, а не брендові речі.
Ми хочем пережити ще раз ці моменти, яскраві моменти, життя компліменти, моменти, в яких ми всі разом щасливі, а інше усе нам було неважливе. О, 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 неважливе. О, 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 яскраві моменти.
Звичайно, наше життя могло бути більш наповненим яскравими та щирими подіями, якби не ця клята війна.
Та дякуємо Богові і нашим воїнам З С У за те, що подарували нам ці найкращі моменти і навчили їх цінувати. Дякуємо за життя!
Дякуємо батькам, вчителям, директору, рідним та близьким.
І усім усім, хто був сьогодні разом з нами.
З любов'ю, ваше невтрачене покоління!
Хочем пережити ще раз ці моменти, яскраві моменти, життя компліменти, моменти, в яких ми всі разом щасливі, а інше усе нам було неважливе.
Яскраві моменти.